Одне з найгостріших питань сьогодення для українців – це достаток. Дехто ледве зводить кінці з кінцями, а когось влаштовує той рівень доходу, який він має. А чи живуть мешканці Горішніх Плавнів у достатку? Та як вплинула повномасштабна війна на їхній добробут?
Ну, як сказати, ну, напевно, не в достатку, ну живемо, кажуть, потихеньку, помаленьку.
Е, не знаю, <laughs> ні. Ну, в мене все є, але хотілося б більше.
Ну, в середньому достатку, скажімо так.
Нет. Нет, не можу. У меня пенсия четыре тысячи гривен.
Ну так, в середньому.
Нет, конечно, нет.
А чому?
А потому що на пенсія, пенсія маленька, який же достаток?
Да, може. Я відкрила агенцію нерухомості. Ну, це для мене був стимул не опускати руки, працювати і шукати нові можливості. Чого і бажаю всім нашим українцям.
Ні.
А чому? Якщо не
Ну, на пенсію, <laughs> самі знаєте, який може бути достаток на наші пенсії.
Ну, в середньому, а взагалі можу.
Ні.
А чому?
Пенсія в мене п'ять чотириста. Який тут може достаток, якщо я три тисячі віддаю за квартиру? Мені зробили недавно операцію. Я влізла в кредити великі, плачу кредит. Нічого в мене немає. <laughs> Так що я не в достатку.
Ой, я не знаю. Ну, для, для родини, мабуть, тисяч п'ятдесят треба, якщо дитина є.
А для одної людини?
Для одної не знаю, <laughs> може тисяч тридцять, комусь сто, комусь двадцять, кому як. Знаю людей, які живуть за п'ять тисяч гривень родиною.
Яка мінімальна? Ну, сказати я не знаю. Ну, хоча б пенсія тисяч десять, не чотири там, чи скільки у нас там платять зараз. Ну, а зарплата мінімальна, ну, не знаю, ну, двадцять хоча б. Чистими, це не грязними, чистими.
Ну, якщо це сім'я, наприклад, ну, з трьох чоловік, то кожен із батьків, і дитина я маю на увазі, кожен з батьків повинен, ну, отримувати, ну, не менше двадцяти-двадцяти п'яти тисяч гривень.
Е, десь сорок тисяч гривень.
Угу.
Мінімально.
Ну, хоча б п'ять-шість тисяч, хоча б.
То тисяч шістдесят треба, <laughs> не менше, щоб більш-менш комфортно проживати.
В нашому місті, ну, десь в пределах п'ятнадцяти-двадцяти.
Ну, мені б на всі мої тисяч двадцять п'ять, може, хватало б.
Ну, я думаю, що так, до десяти тисяч хоча б пенсіонерам. Ну, а роби, робочим люди, які роблять, то і діти, оце так, як у мене дочка, двоє дітей, вони ж ростуть, їм же ж треба купляти два-три місяці обув поносив чи штанці, вже виріс. Майже кожні три місяці треба щось обновляти, треба щось купляти. Да? Ті ж зошити, ті, а питання дітям же треба нормальне. Тому, ну, я не знаю, тисяч тридцять, мабуть, треба, щоб хоч більш-менш, щоб дітей Е, Ну, щоб діти не були дикі на щось, да? Щоб могли купити щось дитині не тільки те, щоб прохарчуватися, а щось, може, і вкусненьке, якусь ігрушку. Це ж діти.
Неадекватні, звісно. Це не такі, що аж страшно подивитися, якщо порівняти з зарплатою нашою, то на тисячу гривень зайти купити практично це. Ціни високі.
Е, ну, взагалі не дуже адекватні, але ж зараз <laughs> не тільки в нашому місті, але в Кременчуці, наприклад, е, трошки там якісь послуги дешевше навіть. У нас дуже дорогий город.
Ну, ми ж всі розуміємо, що війна, ну, для народу <laughs> завжди все хочеться, щоб краще було.
На жаль, е, в Україні ще деякі послуги прив'язують до курсу долара, тому ми часто бачимо зростання цін. Але, як для мене, це стимул тільки, щоб е, заробляти більше, щоб вистачало коштів для достатку.
Ну, якщо по нашій пенсії, то за високі.
Ціни дуже високі, кожен день виростають і ростуть, ростуть і ростуть.
М, Ну, якщо порівнювати з зарплатньою, з достатком середнім, то ні. Занадто з- дорого.
Зависокі. Ціни зависокі. Особливо на продукти. Якось, е, якщо м, ну, р- дивитися на купівлю одягу або товарів, ну, іншого вжитку, без них можна обійтись, а без продуктів ніяк не обійтись.
Дуже високі, дуже високі. Підеш в магазин, ну, хоч би так купити, що, що необхідно, да, для первого там що то приготування. Ну, я вам хочу сказати, що навіть на ті кісточки й то дивишся, чи можна їх купити, чи не можна, тому що, ну, не остається грошей. Поплатиш комунальні, поплатиш і все, і сидиш без грошей. Поэтому, ну, п'ять тисяч, прожиточний мінімум уже ж, мабуть, сім, скільки, сім шістсот чи сім вісімсот, то хоч би ж підняли хоча б такий прожиточний мінімум людям, да? А так це в мене п'ять, а як у людей у тих, що по дві вісімсот, як можна жити людям? Ну там хоч якісь соціальні допомоги, кажуть, є. Ну я точно не знаю. Ну, не можна вижити на такі гроші.
Найбільше на їжу, на продукти. А скільки тратимо, не буду казати, <laughs> багато.
Та ну продукти, мабуть, квартплата. Ну а на що ще більше? Продукти, квартплата, це так, що у нас виходить. Машин не купляємо, <laughs> так що живемо потихоньку.
Комуналка, все якось продукти, два сини.
підростають. Так що як-то все так уходить, одежа.
Ну, це комуналка і продукти.
Ну, десь приблизно сорок тисяч так і є на побут, на всі комуналки, садочки, е, їжу, одежу дитині. Приблизно так і є.
На продукти харчування, звичайно. У нас сім'я з чотирьох чоловік, то ду- гарно.
На комунальний. На комунальний йде багато. Ну і на продукти теж. В основному продукти і комунальні.
Ну, все. І квартплата, і ціни, і все. А ще якщо людина отримує мінімалку, то це е, существування, не, не, ніяк не, те- не можна назвати це життям. Це п- про- просто знущання над е, людьми.
У мене чоловік воює, то як би <laughs> допомагає трошки. Ну, життєві обставини, що на гірше не, не змінилось. Ну і на краще не змінилось.
Е, Ви знаєте, ні, я не можу цього сказати, що там прям до війни було краще. Поки працювала, тоді було краще. Як пішла на пенсію, змінилося дуже. І все. Оце я вам можу теж що сказати. Я розумію, що зараз війна, що треба на фронт, треба допомагати воїнам. Дуже я за, я дуже переживаю, дивлюся всі випуски, дуже співчуваю людям, які втратили своїх синів, батьків та всіх родичів. Да? Дуже жаль, дуже жалко. Хочеться, щоб закінчилась війна. Може, тоді нам буде краще, тому що аж, аж до сльоз дуже жалко. Молодих дітей убивають. Це, це страх, це жах.
Ну, я думаю, що трошки може гірше. Ну так, де-то в середньому то виживаємо поки.
Ну, в принципі, нічого не змінилося. Ну, зарплатня е, впливає на достаток.
Е, ніяк не змінилось.
Змінились, звичайно, як і у всіх, ціни ж ростуть, а зарплати на місці, то, звичайно, змінились. Нижче.
В гіршу. В гіршу підприємця позакривалися, дехто уїхав за кордон, так що.
Ну, ну ні, якось і не, не змінилось ні більше, ні, ні хуже, ні лучше. Якось от равномірно, якось так трошки. Ну, ціни просто ростуть трохи, а так нічого не змінилося.
Да, змінилось на краще. І дякую З С У за цю можливість.
Ось такі цікаві думки від містян ми почули стосовно їхнього благополуччя. А чи живете у достатку ви? Долучайтеся до ютуб-каналу телерадіокомпанії ГОК та залишайте свої коментарі під відео. А це була програма «Майдан Незалежності». Побачимося за тиждень.